Go, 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 yo, go, go, go.
Всем привет, на связи Uniq ASWIKI, ви на каналі Uniq ASWIKI History. І м, хочу сказати, е, це відео про всі пасхалки, або примерно всі пасхалки во FNAF Security Breach Ruin. Начнемо з першого, з того, що деякі думають, що концовка Security Breach, ну, руїни, продовження мається в виду. Вони продовжуються після тої концовки з Бернтрапом внизу. Но це не так, то не канонічна концовка, то не канон. Тому що внизу можна знайти е, ком, е, ну, страницю з комікса, где намальований Бернтрап і Блоб. Е, ми можемо, е, і в одній із концовок можна забігти там, де коли ми втікаємо від міміка, можна забігти і надіти маску, де ми побачимо Грегорі, Ванесу і Хелпі.
До речі, ця концовка, вона є правильною. Тобто вона е, після цієї концовки якраз і продовження FNAF Security Breach D L C Руїни. Хоча деякі думали, що це не канонічна концовка. Тому що вона чересчур правильна.
То есть, а це, значить, канонічна концовка, та, яка сама лучша концовка в ігрі. Хоча некоторі думали, що це не, не канонічна концовка. Це е, пасхалка з пожарним виходом. Тому що там теж згорає піцаплекс.
А, до речі, ще деякі думають, як отримати цю концовку. Ну вона виходить дуже легко. Для того, щоб отримати цю концовку, треба зібрати всі золоті игрушки, а точніше всі золоті подарки. А именно плюшевих глемроків золотих, Кошмаріона і там ще, вроде бы, ще одна игрушка, або я забув, як вона називається. А, игрушка Сонце і Луни золоті.
І в итоге вам, е, вам получится цю концовку получити. А некоторі заблуждаються, думають, що треба отримати всі записки, всі подарки, щоб отримати або бі- достиження бюро находок, або віп-персона. І от по-серйозному цей саундтрек передає всі емоції концовки.
Но саме е, факт в тому, що м, Піцаплекс обрушився і е, дальше. Security Breach в началі не такий стр- е, страшний. І в кінці він теж не страшний. Хоча думають, що м, ця частина порівняна з FNAF чотири. Тому що це подумали, що D L C Руїни і FNAF чотири — це дві страшних частини FNAF. Но це не так, вона, не- е, вона як Security Breach. Не така страшна, як сюжетна. Также, также я хочу сказати, що ем, в- два авто, е, в ігрі є два автомати. Один знаходиться в Гольф Монті. Е, о боже, Монте Гаттер Гольф. В ньому можна зіграти. Там можна даже вибити максимальний рекорд двадцять шість ударів. Можна мен- е, більше зробити. І якраз І один із них автомат е, Безумний Пір Чіки. В Security Breach у нього вже були проблеми. Він постійно міг слома... е, видавав ошибку і ламався. Про Безумний Пір Чіки. А от в FNAF Руїни він може видасти голосовий модуль Чіки. І можна її починити, коли вона находить, е, ля- сяде в туалеті і відключиться. В локації Glamrock Salon Roxy.
Am I really doing this? Ugh. Ew. Gross. That should do it. Pizza.
Ще інтересний факт. В, м, в, в FNAF Security Breach і в FNAF Руїни зовсім друга текстура голови Роксі. Тобто Security Breach вона одна, а в Security Breach Руїни вона зовсім друга. Тому можна так сказати, що може Роксі питалася улучшити цим, коли, коли робили Pizzaplex. Або розробники спеціально замінили м, текстури для того, щоб було ближче похоже на тих ендоскелетів, яких, які внизу знаходяться. Ну, в- на складі і в театрі. І в Боулінг Бонні. Мені кажеться, що другий був правдоподобний. Ай, далі. На, е, на, ка- е, на картах, а особливо не на картах, а в м, моніторах, ну, не моніторах, а станція камер. В е, станції камер, яких можна використовувати, можна знайти пару дверей. Тобто камери, які сховані від е, цього, вони ведуть до підвала Міміка, де можна відкрити всі двері і отримати концовку. Для того треба буде збільшити масштаб, точніше зменшити. І там вони, е, там буде написано міні на міні-карті.
Дальше. У Монті зовсім друга структура зубів порівняно з Security Breach. Не знаю. Просто обычный факт. Точно, як, які события, на який момент событий работает Security Breach Ruin, ніхто не знає. Но можу сказати з увереністю, що це, скоріше всього, недавно. Чого я так думаю? Тому що в Піцаплексі ще є е, струм. Тобто там світяться лампочки, в деяких атракціонах работає е, звук, освіщення. Тому можна создати теорію, що даже события руїни происходят через даже менше, чем два, дві недели после, після события Security Breach. В Security Breach є секретні комп- комнати, які тільки можна попасти в A R режим. Режим доповненої реальності, який через маску Венні. Ванні. Або Венні, або Ванні, я не знаю конкретно, як назвати. І... І там багато секретів. Наприклад, якщо в дитсаді надіти маску і пройти між... Ну, і піти в театр, то можна буде замітити, що на екрані буде видно відеоролик, де Грегорі убиває, е, убігає від Ване, е, Венні, Ванеси. Далі. На, по, всі, е, по всій локації Мегапіцаплекса розбросані е, роботи-уборщики, яких можна відключати, і якщо ви відключите двадцять шість або двадцять вісім роботів, то можна буде попастися, попасти до секретного аніматроніка Глемрок Бонні. Він буде знаходитись в Боулінг Бонні локації. Далі. Пасхалки на те, що на Фредді. Якщо піти в Фазербласт і на стінах вентиляції можна буде написати, там будуть видно Bad Bear, надписи, поганий медведь, це во все, Фредді став злим, це во все. Тобто там багато. Плохой медведь там. І якщо ми спустимося, це ми, е, можна замітити, що це не наш Фредді. Чого? Так я е, склав е, думку. Того, що, по суті, Е, там на, на нозі правій написано прототип. Далі. В, в Rockstar Row, або ж не Rockstar Row, а як воно? А в Glamrock салоні. В цей момент, як Роксі плаче, можна почути слова Грегорі. І може це, скоріше всього, настоящий Грегорі. А може це і став бот, який здав звук. Да, е, далі, не будемо дуже далеко відходити від ставбота, я хочу розказати про пасхалку, яку я сам зустрів. Випадково при зніманні третьої частини ролика. І, кстати,
Іменно до цього моменту я думав, що цей робот нічого не вміє говорити, крім Do you need assistance.
у мене, я помню, був прикол на стрімі, що в мене суть. Если ти... Ти...
Напишіть коментарі, кому теж попадалася ця пасх- е, пасхалка.
Gregory?
Подивлюся, багат... е, багатьма попалася ця пасхалка.
Що? Що він сказав?
Do you need assistance.
Если ти...
Напишіть коментарі, кому.
Якщо хтось не підписаний на мій основний канал Uniq ASWIKI, то можете підписатися. Вон, як вона, фотографія. Де він сказав не do you need assistance, а Гре... Кесі, Кесі M M O, чи як вона сказав. Ну, у мене є теорія, що якраз і він сказав в цей момент, коли ми виходили. Ну, хоча він виключився, коли він взагалі непонятно звідки випав. Може, його Роксі кинула, фіг, не, не знаю. Туди в цей. Тому що, якщо подивитися за, за ним, то там нічого нема. Тобто там е, просто стінка. Скоріше всього, його Роксі просто кин, е, швирнула, і в итоге він прилетів до нас на Роксі Рейсвей. І далі. Якщо ми говоримо про Роксі, можна буде замітити, що в масці можна буде чути, як вона щось каже. Ну і не тільки вона, ну і якщо ми послухаємо Чіку. Якщо ми будемо коло Чіки ходити в цей момент в масці, то ми можемо чути, як вона говорить, е, типа, типа, я найду тебя, це во все. Тому що це ми чуємо думки Чіки. А от Монті зовсім перестав розмовляти. Зв'язано це, напевно, з агресією Монті.
Далі. Ми підходимо практично до, е, до кінця. І можна так сказати, на столі в, в, ну, там, де гаражі для картах, можна на столі замітити одну пасхалочку, а именно ігру, е, пл- е, плюшеві игрушки, які е, показують нам судьбу аніматроніків. У Роксі розірвана морда, е, ну, лице. У Фредді нет г- е, голови, у Чіки відірваний клюв, а у Монті просто відірвана нижня частина. І можна так сказати, Кессі — це повністю новий персонаж, і ми про неї дуже багато не знаємо. І ми вже знаємо, що у неї дуже багато зв'язане з Роксі. Наприклад, то же саме, е, як воно, як вона підбирає рац- е, рацію, в інвентарі можна по- е, почитати, що рація Роксі, е, рація мого любимого персонажа. Тобто можна так сказати, що коли Піцаплекс работав, то Кессі не прийшли друзі, і її подругою стала Роксі, тобто вона її підтримала. Н- Чого я так склав? Тому що можна та, е, таку теорію создати, тому що Роксі сказала, типа, ти вже забронировала ви- э, место для вечеринки? Типа, я, э, твои друзья на этот раз придут, я уверена. От даже можу ставку зробити. Далі. Е, мо- е, в- Коли виключали Роксі, це було дуже. Як воно. Коли вийшов Security Breach, то всі казали, що Роксі і остальні Glamrock аніматроніки злі. І це не тільки касалось Glamrock аніматроніки, ну і Роксі, це все, крім Фредді. Всю цю тройку считали злими. Но коли произошло событие руїни, так як е, большинство понравилось е, Роксі і всіх Glamrock аніматроніків, то вирішили показати Роксі з другої сторони, де вона не антагоніст, а протагоніст. Чи як можна так сказати? Тому що, по суті, коли е, Роксі нас могла й при, е, прибити, коли ми заходили в там, де ларьок з призами. Там, де ми заходимо в двері, і вона нас ловить і каже: "Верни, пожалуйста, мої глаза". То вона нас могла прибити, але вона нас пощадила.
Так що отак. Коли, е, раніше я говорив про двері, які, ну, на станціях камерах, які запитані від вічного источника. Тому е, я.
О, братан, ти додивився до кінця? Може, подивишся оце відео? Чи оце? А, ще не забудь підписатися і поставити лайк. Відос то получився крутим. Ну все, мені пора. До скорого!